Зе Ес У відійшли з мікрорайону "Канал" у Часовому Яру на Донеччині. Цю інформацію офіційно підтвердили українські військові. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», мікрорайон було недоцільно утримувати. Це загрожувало життю українських воїнів.
Мікрорайон "Канал", в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані. Було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій.
Понад двісті обстрілів Часового Яру за минулу добу з усіх видів зброї. У попередні дні ворог дошкуляв ще більше, кажуть військові. Все задля того, щоб виконати кремлівські забаганки і дедлайни, і вивісити триколорне ганчір'я у стертому в попіл українському місті. Вигризати частково вцілілі, обпалені обстрілами кілька багатоповерхівок у мікрорайоні "Канал" ворогу довелося в жорстоких боях. Від інтенсивності вогню Зе Ес У скиглять навіть самі росіяни. Раніше аналітики Deep State повідомили про повну окупацію мікрорайону "Канал". Росіяни повністю його стерли, свідчать супутникові знімки з Часового Яру. А на землі руїни колись живого міста показують наші військові.
Выход. Це була моя перша прогулянка по місту, і я був вражений. Воно мені чимось напоминало Гостомель, але Гостомель був не настільки зруйнований.
Не свистить, а як типа дрон.
Тоді в Гостомелі я був вражений тим, що я це бачив перший раз, а тут прям такого, то це було дуже цікаво і шокуюче. Це подорож по місту. Були і дрони, і працював, працював міномет. Бачать якийсь рух по місту і відразу відпрацьовують там буквально ну, хвилини півтори-дві, і вони вже працюють. І артилерія працювала, і, і наша.
Раніше в ОСУВ «Хортиця» розкрили намір ворога. Росіяни хочуть оточити українські підрозділи і заблокувати логістику. Аналітики називають відхід важким, але логічним рішенням.
Чому це могло статися? Ну, очевидно, тому що повністю цей мікрорайон був зруйнований і, і кабами, і артилерією, і важкими вогнеметними системами. Тому, очевидно, там просто нема за що триматися.
Завдяки чому ворогу вдалося захопити мікрорайон "Канал" у Часовому Яру. Ситуацію аналізує військовий оглядач Костянтин Машовець. Каже, росіяни залучили до бою дев'яносто восьму повітряно-десантну дивізію та всі три свої парашутно-десантні полки. Ці сили й дали можливість супротивнику повністю взяти під контроль найбільш східний район міста, розташований на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас. На думку Машовця, ці дії ворога є лише Підготовчим етапом перед так званим головним шоу – штурмом міста Часів Яр. Ворог може спробувати відтіснити Збройні сили України за канал, на південь від міста та від лінії Кліщіївка-Андріївка. Але, зазначає військовий оглядач, якщо оминути тактичні деталі, стає зрозумілий подальший план ворога.
Стає очевидним, що командування ворожого У В «Юг» продовжує плекати надію в оперативному плані на участь у гіпотетичній битві за Торецьк, адже основні зусилля воно зосереджує саме на південно-західному напрямку. Свого часу, розпочинаючи наступ з Бахмута на Часів Яр, ворог явно розраховував швидко вийти на канал Сіверський Донець-Донбас на широкому фронті не лише в районі самого міста, а й на південь від нього, щоб мати змогу сформувати північний фланг торецького виступу Збройних сил України. Однак на даний момент це завдання не виконане ворогом.
Місто Часів Яр дає змогу Збройним силам України володіти панівними висотами в регіоні. Якщо росіяни окупують місто, це відкриє їм шлях на Костянтинівку, Слов'янськ та Краматорськ. Ворог атакує колись дванадцятитисячне місто з весни. У квітні головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, Кремль нібито дав вказівку окупантам загарбати Часів Яр до дев'ятого травня. Для цього ворог перекидав резерви з інших напрямків, але супротив українських захисників зламав плани ворога. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
За півтора десятка українських бригад не мають зброї. Зе Ес У досі очікують на техніку та озброєння, яке має надійти як допомога від західних партнерів. Про це президент Володимир Зеленський повідомив в інтерв'ю агенції Bloomberg. Ситуацію на фронті оцінив як проблемну, проте не патову. Зеленський зауважив, що відсутність чіткого графіка надходження зброї також заважає військовому плануванню. Водночас, за словами президента, за останні місяці поліпшилася ситуація з мобілізацією. Україна хоче вирішити проблеми на полі бою, проте немає чим це зробити, зауважив Володимир Зеленський.
У нас стоять бригади без зброї. У нас стоять резерви. У нас стоїть чотирнадцять бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно. Але воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає.
Сили оборони продовжують стримувати наступ ворога на Покровському напрямку. Оновлену ситуацію станом на вечір повідомляє Генштаб Зе Ес У. На Покровському напрямку окупанти здійснили двадцять чотири спроби витіснити українські війська. Не вщухає вогонь і на Харківщині, де ворог десять разів штурмував українські позиції поблизу Глибокого, Вовчанська та Липців. Чотири атаки відбили Зе Ес У на Куп'янському відтинку. За день сталося сім боєзіткнень на Лиманському напрямку. На Краматорському та Торецькому відтинках фронту окупанти намагалися дев'ять разів просунутися вперед. Безуспішно ворог наступав на Сіверському та Времівському напрямках. Тривають бої поблизу Красногорівки на Курахівській ділянці. Також безуспішно росіяни двічі атакували на Оріхівському та Придніпровському відтинках. Загалом від початку доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Дев'ятеро людей поранені внаслідок обстрілу Донеччини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли Новогродівку, спершу поцілили еф пі ві-дроном у двоповерхівку, згодом обстріляли середмістя з ураганів. Серед постраждалих чотири дитини. Всіх поранених шпиталізували. Пошкоджені три багатоповерхівки, дві адмінбудівлі та кав'ярня. Київрада закликала парламент невідкладно доопрацювати та ухвалити у другому читанні законопроєкт про виділення компенсації за пошкоджене бойовими діями помешкання. Документ стосується переселенців, чиї домівки поруйновані і розташовані у зоні бойових дій чи на окупованих територіях. За відповідний заклик до Верховної Ради проголосували на пленарному засіданні. Щоправда, зробили це з другого разу, бо першого забракло голосів.
В Україні більше п'яти мільйонів вже внутрішньо переміщених осіб і чотириста тисяч, навіть більше, проживає в місті Києві. На даний момент законопроект передбачає компенсацію тільки для Київської області, Харківської частково і Сумської області. Але ми знаємо, що є неймовірна кількість внутрішньо переміщених осіб з Бахмуту, Маріуполя і інших зруйнованих і окупованих територій. Тому дане рішення є підсиленням законопроекту, який пройшов перше читання і незабаром буде проходити друге.
Київрада збільшила суми компенсацій за купівлю генераторів та інших джерел електроенергії. Тож відтепер об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де щонайбільше шість поверхів, зможуть отримати до ста тисяч гривень відшкодування, де від семи до шістнадцяти – двісті тисяч гривень. Мешканцям багатоповерхівок від сімнадцяти поверхів можуть компенсувати триста тисяч гривень від купівлі альтернативного джерела живлення. Відшкодування стосується також житлово-будівельних кооперативів, юридичних осіб та управителів багатоквартирних житлових будинків. Співвласникам, які вже раніше отримували компенсацію, зможуть додати суму відшкодування відповідно до цього нововведення. Нині у столиці працює програма, за якою із міського бюджету компенсують сімдесят п'ять відсотків вартості придбаного генератора або іншого обладнання.
Прикривались дітьми-сиротами, щоб виїхати за кордон та уникнути мобілізації. Схему, за якою родичів київських посадовців відправляли супроводжувати дітей до Німеччини, виявили працівники Офісу уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. У столичній прокуратурі заявили, що розпочали досудове розслідування згідно із заявою. Під час боїв за Київ у березні дві тисячі двадцять другого з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один евакуювали шістдесят вісім вихованців. До німецького міста Вупперталь їх супроводжували зо два десятки осіб. За документами, більшість чоловіків із супроводу отримали відповідний дозвіл лише за день до поїздки. Після перетину кордону їх звільнили і в Україну вони не повернулися. Представників омбудсмена до табору з малими українцями не пустили. Пояснили це тим, що на території відсутні супровідники від України, а діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. В ка ем де а відреагували на заяву омбудсмена. Стверджують, що ця інформація ґрунтується на припущеннях і буцімто не підтверджується конкретними фактами. А також, що утримання та виховання українських дітей перебуває на особистому контролі мера міста Вупперталь та київського міського голови. За словами начальника столичної служби у справах дітей та сім'ї Валерія Танцюри, з дітьми за кордон поїхали педагоги, психологи і соціальні працівники. Він підтвердив, що не всі повернулися в Україну, але вони звільнилися зі своїх посад. Серед супровідників був і син самого Танцюри. Про це розповів сам посадовець.
Ми взяли на роботу психолога. І так, мій син, якому щойно виповнилось вісімнадцять років, який знав особисто директора, директор був вихователем мого сина, тому що син волонтерською роботою займався і готувався до здійснення оздоровчої кампанії в якості вожатого, тому що на той час у нього був дворічний досвід роботи вожатим. І він працював на той час в цьому центрі. Директор йому запропонував супроводжувати цих дітей. Так, дійсно, він супроводжує. Зараз він навчається в педагогічному коледжі в Німеччині.